Ці, ці кадри. Але від Київського патріархату на Майдані час від часу бувають наші священники, які моляться. Чому наші священники там бувають? Тому що через ці молитви ми намагаємось вплинути на цих демонстрантів, протестуючих, щоб все було мирно. Моляться за мир для, для нашої держави і для, для, кожно, для кожної людини. І тому, якщо, не, можливо, і наші священники були, які оце зупинили там це протистояння.
А в подальшому теж будуть так виходити?
Що?
В подальшому будуть виходити?
По, по подальшому так. Ну ви ж розумієте, що проблема не в тому, що люди стоять і Беркут стоїть. Не люди і не Беркут вирішують між собою це, ці. Тому Святійший в заяві закликає, повинні вирішувати питання ті, які, від яких це залежить. Від того, що священники вийдуть, навіть якщо вони там цілодобово будуть стояти, проблема не вирішиться.
Справа ось в чому. Час іде, народ стоїть на морозі. Питання не вирішується. І тому оце невирішування питання створює умови для е, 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 застосування сили і з одного боку, і з другого боку. Так ось для того, щоб цього не було, треба мирним шляхом розв'язати це питання. І ми закликаємо і владу, і опозицію сядьте за стіл переговорів і знайдіть компроміс у цьому питанні, для того, щоб народ розійшовся і в Україні на, на, настав мир і спокій.